УПА вважалися сотні, то вже як військові гурти. Там курінь, загін, загін, знаєте, то 3-4 курені, розумієте, то вже більше тисячі повстанців. А курінь то до 300, до 400 чоловік. От. Курінь міг бути тут, в Прокопівську, один тут, допустимо, живе, а другий на східному селищі, розумієте, або десь в якомусь селі, але вони мали зв'язок свій між собою, розумієте, досить такий контакт був добрий, як організований добре, так. То такі, то вже як щось десь напад є або на щось, то вони другі допомагали, йшли, розумієте. А звідки вони не знали, як десь як обступили сотню або щось, відразу йдуть, дають знати, що так і так, так і так. От, і зараз йде курінь, йде сотня, йде на поміч, станичні, кущові, розумієте, все порядок організаційний, все, щоб все працювало, зв'язок, щоб працював, розумієте, як положено. Дисципліна там була, все, і треба було нести ночі грибси. Знаєш, що таке грибс?
Так, таке записка така, записка.
Пікулочка, так, таке маленьке, що можна було з'їсти, або десь його діти, розумієте, нести, от грибси давали, то ночі, коли треба було, то і треба було йти все. Дівчата, правда, не висилали, дівчат днем посилали, ночі трошки було, то переважно хлопці були зв'язкові, розумієте, по різні села, всі кругом, розумієте, як чітко, розумієте, що круг, тут, те село сюди, то в різні села були, кругом, в різні кущі.
Дівчата збирали і муку, і макарони робили, і м'ясо. Для УПА заготовлювали м'ясо. Люди давали, і корови давали, і бики давали, розумієте, не жаліли. То варили вдома м'ясо, я знаю, бочками пізніше відправляли туди в Карпати, розумієте, то все. От, була спеціальна боївка така, вона вся супроводжувала, розумієте, ну як, супроводжувала, щоб ночі їхали і все, днем не можна було, а ночі все їхали, розумієте. То дядьки везли ті бочки, бо, ну, а бочка на кілограм 150, 200 кілограм, розумієте. Все варене м'ясо, все забито на обручу, все зроблено, ніде нічого не текло, все. Так що таке робити. По 20, по 25 кілометрів їздили, а пізніше їх міняли, другі. І далі так все воно йшло по черзі, розумієте, транспортували те все. А закопували в нас в лісі, робили, сосновий такий ліс був, то зробили бункер спеціально, ночі поїхали, зробили бункер, хлопців брали з чужих сіл, зав'язували очі, ніхто не бачив, завели в ліс і все, сосна і все. То ми там возили їм їсти, дівчата варили в селі, варили їсти, ми їм завели. То я навіть не знаю, я вже питався, скільки, так я не міг нічого добитися, чи знайшли ті бункера, там і макарони, і мука була, і сухарі були, і цукор був, розумієте, все було. От, і все було, от як хата така велика, розумієте, і все там складували, розумієте, все. Були полиці такі пороблені, все, склади, все. Не знаю, чи зробили, не можу я допитатися нікого, ніхто не знає. І вже тих нема нікого, де то. Один я можу зараз, як воно не заросло, розумієте, міг би я знайти, розумієте, так, піти там і над тим щупом, прутом, желізним можна було б знайти. А так ніхто більше нічого не знає. Вже немає хлопців таких, що там були і що я. Ну, а так більше що? Все ми заготовляли для УПА, все заготовляли, все. Треба заготовляти було, треба було. І дівчата мали багато роботи, розумієте, і шити одежу, і шити, розумієте, те, і сушити, і все, і сухарі сушити, і все. То все треба, якби не люди, населення, то УПА теж скрутно було б їм, розумієте, досить невигідно було такі пригоди мати. Треба було світи, а хто дає харчі? Нам ніхто не давав ні харчів. Крім селяни, розумієте, давали. Давали і худобу давали, і муку давали, розумієте, і все давали. Ще було тоді, можна було сіяти, можна було збирати, все, так що то головне провіант, розумієте, все харчуватися. Що той хлопець не буде ходити, він зробить за ніч 50 кілометрів, йому треба щось поїсти, правда, хоч сухарик якийсь з'їсти треба, щоб водою запити. Так що то воно було одне все пов'язане.
У нас були протитанкові гармати кидові, розумієте, були Максими, але Максими нам не інтересні. Максими то дуже важкі, розумієте, знаєте, то вже похідні, регулярні армії, розумієте, десь можна вкинути на віз або на машину, розумієте, все. А так треба носити, він же досить важкий, розумієте, чи щось відступати, знаєте, то він в бою добрий, добре стріляє, а так в бою він дуже важкий, розумієте. То ми магазинували. Дегтярі були, токарі були, знаєте токарі? Ні, станкові, танкові токарі. МГ були, були МП німецькі, були ППШ були, були десятка були, а наган в мене був. Наган саме краще перевірений, розумієте, він дає раз, раз і все. От. А пістолет він може не зробити і все, і все, і погане діло. А наган то він такий діло. Не один патрон вистрілить, другий зробить і все. От. А так, ну що, зброї було. Знаєте, і німецька була, і російська була зброя. Були кріси, все. Мало хлопців. Автомати були, кріси були. Ну, кріс теж добрий. Автомати на близьку відстань, розумієте, віддаль, така на близьку. А вже десь дістати за 700-800 метрів вже з ППШ з автомата не досягне, розумієте, а кріс досягне. І автомат десятка. Була у мене автомат десятка, то стріляла поодинці, і поодиночі, пізніше поодинці можна було розбити. І нажав на, як кулемет стріляла теж. От, скільки хотіли від мене взяти, давали і МП німецький, давали, я говорю, ні. То саме краще, надійно, розумієте, все. То мене за німців я на організаційно пропагандистів вишки. Післали мене, підробили мені документи, тому що я вже ховався. Німці за мною гонили, і поліція приїздила, наша чорна поліція, дівчина була в гміні одна, то вона мене повідомила: завтра до тебе приїдуть. То я вже знаю, я вже ховався. О, тата арестували німці за мене, тому що я місяць дали мені Urlaubsschein, відпустки, дали мені продукти, цукор, макарони, папіроси, все, крупу, крупу, дали на цілий місяць мені провіант, розумієте, харчів, що я був. Я то все вибрав, питався хлопців, брати чи бери, говорю, і все. Раз є, то вибрали і все. А пізніше то, Я вже не поїхав, і вже німці прийшли, вже самі, де я був, в тому станції Валентин, вже від того інженер, напевно, запрос прийшов, де він є, чому не приїжджає. Тому він мені ще дав 350 марок на дорогу. Є в тебе гроші? Я говорю, звідки в мене гроші? Нема. Він дав ще мені 350 марок. От, і я, значить, ті гроші взяв. Ну, що я не буду брати від німців, від мене більше здоров'я вам і робив стільки недармо. От. І я <clears throat> забрав ті гроші, і вже <clears throat> приїжджають німці, обступають хату, нема мене. Він сказав, мама сказала, і батько поїхав. А де він по дорозі? Зараз війна, що може бути? Може, розбомбили або щось, розумієте. Треба їхати було через Польщу. От, з Львова на Краків, з Кракова туди просто на Відень. От, і йшло, поїзд йшов на Відень. Краків, Відень. От. Може, там війна, або десь що. Він поїхав і все. А мене нема, і знову і нема. Ну, пізніше, напевно, доказали люди. Тож люди, знаєте, такі є, що можуть все виказати. Ну, всяке. І зараз є такі, і такі були, розумієте, і є. От, і я ховався. То вже в підпіллі був. У нас, ми були в кущі, і у нас в селі одному прийшло три, ну, село, чого вони прийшли в село, я не знаю. Прийшли до дівчат. І жінки говорять, що ви сидите тут, а вон прийшли москалі, і тут, розумієте, що. Ну і ми був буденний день. Десь, я не знаю, час чи пів другої. Ми пішли раз, два, три, скільки у нас, п'ять хлопців пішли, обступили хату, вони виходять, а ми до них руки вверх, ні. Ну, і ми до них, ну, постріляли їх. Ми, ну, вбили і все. Одного, двох на місці, а один то втікав трошки далі, ну, його там піймала куля, розумієте, і все. Ну і закопали, і на другий день, значить, вже німці облаву роблять. Ні, а ні, а вечором ще в селі були облава, і там знайшли бункер, збіжжя знайшли. Тому що влад закопували збіжжя, в яму закопували, розумієте, снопами накидали все, щоб воно, якщо б'є, щоб досок не було, чи каміння не було, все, щоб не було. І їхали, скільки їхало? Їхало 5 чи 6 фір набрали зерна того, знаєте, і їхали. І ми вечором зробили засідку з ним.
То одного стрибка піймали, одного, хто він такий робітник був, розумієте, все. То ми їх знищили, а ті повтікали, розумієте. То було ночі, хоча ракети були, все. А збіжжя завезли в село, пороздавали людям і все. От. І на другий день облава, а ми вже перебрались туди, аж в наше село кілометрів за 15 в ліс туди. Пішли, то в селі робили там облави, все. Ну, а нас так. Ми одного разу йшли, <clears throat> я йшов, з нашого куща йшли ми. Нам треба було прийти до села. А там перед селом були такі хати, ну вони розібрані були, були колоністи, розумієте, і там сосонки такі росли. Ми підійшли так метрів, напевно, 300, і вони до нас, як то, на нас вистрілили, бачили, що ми йдемо, розумієте. От. І ракети почали посадити, ми залягли, ну нічого, все нормально, ну вернулися. Не підемо вже, розумієте, да. І все. От. А другим разом пішли і. То, а так, ну, попадали хлопці, розумієте, так що вони не скакували, не айда скакували. А саме гірше, коли доповідали їм, сексоти, розумієте, вони <clears throat> людей заставляли, вони страхали людей, не будеш працювати з нами, то значить ми тебе вивеземо і все. Були один, другий у нас такі були. І в них були спеціальні тайники, розумієте, де вони все розказували, все, їх знищили і все. Не можна було їх тримати, оставляти живими, тому що то небезпечно було для нас. То ми йшли на старшинські вишки, у нас є 14 хлопців. Із Східної України йшов, о, хлопці, так по-українськи акцент, знаєте, був трошки, тут говорить більш твердіше, так? У нас м'якше трошки говорить, тому що нас пізнають, що ми з заходу, а тут трошки то. Та різниця яка є, все. Я говорю, ми українці всі тут і все. От. То він так нам побажав здоров'я, ну, і ми поїхали далі, він вернувся. З німцями в нас таких акцій не було, тому що у нас давали такі, розумієте, тлумачення, що тут у нас села були, розумієте, і якщо вбити німця, то вони спалять майже все село, розумієте? І було, і сказали, що не чіпати німців. А десь в лісі або десь все одно вони, розумієте, то брали людей, заложників, розумієте, і все, і розстрілювали людей. Було таке, да. На перший день війни в нас, я знаю, у нас 23 чоловіка розстріляли.
Піймали і все там був наш вітрак, знаєте, що таке вітрак? От. То ті росіяни засіли там на тому вітраку і стріляли. І вони піймали, розумієте, і розстріляли у нас 23 чоловіка.
Ну, ви пропаганду якусь проти німців вели?
Проти німців?
Так.
Та як ж. Вели, летівочки були, і все було, все зібрали, все було, розумієте, все. І той контингент здавали, не здавали контингент, все таке, все. Вели пропаганду проти німців, так. У нас їх не було. У нас їх не було, то було ближче Львова і Волині, розумієте. Так, боївка заходила, але у нас були польські колоністи, розумієте. Їх прислали в якому? Десь в 35-му році. Так, в 35-му чи 34-му їх з заходу. Розумієте, з заходу їх прислали на наші землі. От, то хлопці, здається, ночі беруть плуги, земля наша, Польща ваша, земля наша, і все, так що виставляли і палили, вони підпалили два рази село наше підпалили, то один раз згоріло 12 номерів, розумієте, хат, ну, господарство згоріло, а друге згоріло скільки раз, два, три господарі згоріли. І то напроти, через дорогу, напроти мене запалили все. Ну, то вони були такі хлопці, вони за Польщі в тюрмі сиділи, знаєте, і все. Я говорю тільки, <clears throat> ми завжди, коли ходили до школи, а коли зі школи вийшли, то в сьомий клас коли були, то ми завжди з поляками билися. Вони були ті щельці, знаєте, от. То я говорю, жалію, що я коли прийшли німці, от я жалію, що я їх не, ну, з ними не зустрічався, не було з ними змоги зустрітися, розумієте. От. То ми були б з ними розрахувалися так, як потрібно, розумієте, так, як ми знаємо. То завжди билися, спали такими киями, розумієте, дали і все. А так більше нічого, в школі нічого не робили. Вони не робили зауваження тим полякам абсолютно нічого. Ну, вони герої були, їхня держава, розумієте, все. Ми як невільники, що за росіян, що за Польщі, розумієте, все. Ну, було, робили фестини, робили все. Дозвол треба було мати. Виставу десь в читальні зробити, або щось треба було від старости з району, з Сокаля мати дозвіл, розумієте, що так і так вони то давали, значить, заяву, а тоді вони дозволяли робити чи не робити, розумієте.
А ми не їли, був такий дерев'яний уголь був такий, то ми той уголь їли, знаєте. Там все було, да. А більше нічого, що давали. Збирали, збирали там траву рвали, знаєте, давали якусь таку брукву давали, і капусту давали, то хліба трошки давали з буряками, все. То давали, то вони брали хлопці з мого села, мав таку консервну банку, то він варив. Варив ще. Пізніше він опух, я говорю: "Роман, дивись, що з тобою робиться, не помреш, то що дають хліба трошки, того супу дають, знаєте, зупи дають, то ти не помреш, їсти схочеш". І ще один був, він був лейтенантом, він був з Рівненської області: "Хлопці, ви молоді, говорить, не робіть такого нічого проти, що то, що дають, терпіть. Тому що будете щось додавати там воду або щось, розумієте, траву, говорить, то погано буде. Тому що ви не бачили, ми ж люди пухли, розумієте, все отакі галіфе, бо знаєте галіфе? Ото все розривало, все. Так люди пухли, розумієте, голоду помирали люди, то на возами возили по 15, по 20 чоловік. Брали, копали ями такі, от пізніше вапном поливали то все і закопали, і все. Ну, погано, пухли люди. Так люди пухли, розумієте, такі, що, ну, не видно, отакі, знаєте, все. Тож не руки, ноги, все пухло. Розвідка була, воєнна розвідка була, польова жандармерія ловила, розумієте, якщо втікав, бо хтось такий, ловили, і якщо то зробили, розстрілювали і все. Я говорю відкрито. Говорю відкрито, не можна було ні дезертувати, нічого не можна, тому що ти йшов і все. А так примушувати ніхто, хлопці йшли самі молоді. Нам стидно було, що якби я вдома сидів, розумієте, і все. Хлопці в лісі їхала машина, десь, і машину спалили, розумієте, перестріли машину, і стрибки піймали, і все. Є, да. Робили, робили, робили. Було, а чого ж не було? Було. І їхав на коні один. Де він робив? Він випивший був, мав пістолет ТТ. Знаєте ТТ пістолет? Бо мав такого сивого коня, на сивому коні. І він заблукався, чи щось, і хлопці його піймали, зв'язали його руки, привели в наше село, і зв'язали його. Ну, а пізніше віддали СБУ. СБУвцям віддали. Ми ж не можемо тримати його, а СБУвці там, їм треба таке вивідати, розумієте, де що, що, як, що, все. То не знаю, що з ним зробили. Напевно, ми нищили таких, що куди, то не секрет, що там. Вони нас нищили, ми їх нищили і все. І вони, якщо вони нас нищать, то ми їх знищуємо. Якщо ми їх не знищуємо, вони нас знищать. Все, був такий, то, так що тут нема що Як? Ну, сказали ми, солдат не чіпати. Розумієте, роз'яснювати. Попадалися такі хлопці, от і азіати, розумієте. Він не розуміє, що ти не говориш, він не розуміє і все. Ні по-русски, нічого, може, спеціально якийсь був, розумієте. Там, він не хотів говорити нічого абсолютно, не розуміє і все. Ну, з тобою нема що говорити, що з ним зробити? Хто його знає, він не говорить нічого, де він, що, все. Та його прибирали і все. То війна була, розумієте. Не забереш, що то він піде туди і розкаже, пізніше наїдуть і все зроблять, розумієте, і де був, і господарю буде погано, і нам погано буде, розумієте. То таке діло було. Вони нищили наші. Тут у нас в селі забрали того Омеляна Івана, такий хлопець хороший був. І забрали, і розстріляли, де похоронили, що. Десь їхали в дорозі і похоронили. Ну, як Шухевича. Де вони спалили його, або що ж таке все. То таке діло.